Сили спеціальних медичних операцій за майже півтора року у першому добровольчому хірургічному шпиталі здійснили безкоштовно понад дві сотні складних операцій пораненим військовослужбовцям. Волонтерський медичний центр, розповідає його керівник, організували ще у перші дні повномасштабної війни на базі сучасної приватної клініки, щоб рятувати українців, які постраждали від війни. Для цього зібрали команду із понад сорока лікарів, медсестер та інших фахівців з різних куточків країни. Один із основних напрямків роботи шпиталю – хірургічний центр. Першого пацієнта, військового, який отримав осколкове поранення у Харкові, тут прийняли ще сьомого березня дві тисячі двадцять другого.
За статистикою, кожне третє військове поранення – це мінно-вибухові травми, вогнепальні та осколкові поранення кінцівок. Це, власне, те, на чому ми, що є фокусом нашої уваги, в чому ми, ну, ще ми добре справляємося. І просто, може, не весь спектр мінно-вибухових поранень, а, власне, ті, що стосуються поранень кінцівок, руки і ноги. За шістнадцять місяців війни ми вже зробили понад двісті досить складних ортопед-травматологічних операцій. І я мушу відмітити про те, що ми не тільки операції робимо, а й весь комплекс фізичної і психологічної реабілітації для бійців, які потрапляють до нас. І середній термін перебування пацієнта в хірургічному центрі складає від, ну, в районі місяця.
У центрі Франківська працює і поліклініка добровольчого шпиталю. Вона орієнтована на В П О, членів сімей військовослужбовців, які загинули або ж пропали безвісти, а також тих, хто офіційно цього статусу не має. Терапевт, гінеколог, кардіолог, невролог та психолог – спеціалісти готові надавати тут комплексну допомогу усім, чиє життя понівечила війна. Працює у складі поліклініки і мобільна команда.
Така медико-психологічної підтримки, яка їздить по території Івано-Франківської області, власне, в прихистки для внутрішньопереміщених осіб і надає допомогу на місці. В основному для люд... найбільш актуальна це допомога для людей, які є маломобільними або не мають, ну, мають обмежену можливість десь приїхати в обласний центр або в наближене до них місто, щоб отримати відповідну медичну допомогу. Поліклініка шпиталю надає допомогу внутрішньопереміщеним особам, і станом на сьогодні ми вже понад чотирьом тисячам людей надали допомогу в, в, в стінах поліклініки.
Разом з тим працівники шпиталю сьогодні встигають проводити і різноманітні тренінги та навчання, а ще допомагають іншим організаціям, лікарням, госпіталям і возять гуманітарну допомогу на фронт. Паралельно взяли в оренду комунальне приміщення на вулиці Курбаса. Тут планують облаштувати реабілітаційний центр для ветеранів і вже навіть розпочали ремонт. От тільки виявили проблему, заміни потребує і дахове покриття. Тож із дороговартісними роботами просять допомогти місцеву владу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.